Сьогодні ми в місті, яке тоне кожного року, але все одно лишається одним із найромантичніших на планеті. Тут немає машин, але є гондоли, і замість вулиць канали. Ми у Венеції. Венеція зустрічає нас прямо з вокзалу, і вже тут пахне, м'яко кажучи, дорого. Будьте готові до того, що вам доведеться сплатити податок для міста, але з понеділка по п'ятницю є виключення – безкоштовно.
Яка б краса тут не була, але <laughs> запах водички такий собі.
Щоб відчути Венецію, просто загубись. В прямому сенсі. Карта не допоможе, бо кожен поворот – новий світ. Маски, кольори, запах моря і туристи на кожному кроці.
То погляньте, яка тут вузесенька вуличка. Я, напевно, навіть руки повністю не протягну, друга та точно так не пролізе.
Хочеш сувенір? Маски від 5 до 500 євро. Є маски в стилі карнавального божевілля, а є просто китайські. Лайфхак. Шукай маленькі лавки в провулках, там сувеніри дешевше і душевніше. Гуляли ми досить багато, тому і, звісно, були голодними. Зайшли у траторію. Повірте, закладів тут дуже багато, тому вибрати є з чого. Ще про італійську піцу. Особисто мені подобається більше, ніж в Україні. Без пафоса та зайвих продуктів. Трішки місцевого колориту. І погнали далі. У Венеції є певна кількість базилік, і кожна з них красива по-своєму. Вхід усюди безкоштовний, але пам'ятайте про те, що потрібно прикрити плечі та коліна. А тепер покажу одну з цікавих базилік. Це церква Сан-Панталона. Відразу вражає своїм мистецтвом на стелі і не тільки. Коли ти у середині, відчуваєш спокій та гармонію із собою. Йшли на пошуки міста далі. По дорозі ви також зустрінете безліч різних крамниць, гарних вуличок та цікавих закладів. Цікаву локацію ми зустріли – музей Леонардо да Вінчі. Цей музей присвячений геніальному винахіднику, художнику та анатомісту Леонардо да Вінчі. Що ти тут побачиш? Робочі моделі його винаходів, інтерактивні зони, багато чого можна крутити, натискати і запускати, копії його анатомічних ескізів, інженерних креслень і відомих картин. Досліджуючи далі Венецію, ми дістались до площі Сан-Марко. Тут розігрується справжній театр. Музиканти, чайки, голуби, туристи, а також можете потрапити і на авантюри від місцевих шулерів. Але атмосфера тут така, що забуваєш про все, навіть про те, що ноги вже відпадають. Венеція – це місце, де хочеться зупинити час. Тут ти або закохаєшся, або витратиш усі гроші, або те і інше. Але точно залишиш шматочок серця між цими водами та вуличками.